Удар російської ракети в центрі Вінниці влітку 2022 року повністю змінив життя Романа та його батька. Матір хлопчика загинула, а він дивом вижив. Отримав пошкодження руки і ноги, а на шкірі важкі опіки.
В Україні перших після тої всієї цієї трагедії, що сталося, то він 3 дня пролежав в реанімації в Вінниці. Там йому зробили першу операцію, бо в нього були 3 осколки в голові від ракети, але повезло, що вони пробили тільки першу частину черепа, тобто перші слої, і осколки не попали саме всередину.
З Вінниці хлопця перевезли до лікарні у Львові, звідти швидкою допомогою до польського Жешува і далі літаком до Німеччини.
Комфортно почуваємося. Дуже багато лікарів.
Цю лікарню в Дрездені Роман та його батько знають дуже добре. Тут вони буквально жили в перші місяці лікування. Нині хлопчику тут роблять подальші операції і проходить реабілітація.
Ми вже відбули такі 33 операції за цей період, вже за майже 2 роки. Далі продовжуємо тут якби реабілітацію, але одночасно там раз в якихось 4 місяці йому роблять операції, так, щоб він встиг відпочивати, відновлюватися від цих операцій. Попередня операція, то йому робили трошки вушка, поправляли, і також на пальцях правої руки вставляли трошки шкіри, щоб пальці можна було розгинати.
Коли немає операції, плановий огляд в лікаря раз на місяць. За час перебування в Німеччині хлопчик вивчив німецьку мову так, що вже може перекладати батькові на прийомі в лікаря.
Ich hole dich gleich rein, Großer, ja? Geht gleich los, ne? Ich danke dir. Vielen Dank. Danke sehr. Genau. Setz dich mal hin. Dann schnell die gleichen Schuhe an.
О, дивись, у нас однакові кросівки.
Cool.
А ти скажи, ми такі взяли, бо бачили.
Wir haben so genommen, weil wir möchten so.
Sehr gut. Genau. Magst du dich einmal hinsetzen? Und ich würde sozusagen mir gerne die Hände anschauen. Haben wir seit langem nicht gesehen.
Давненько не бачилися.
Так, вже місяць.
Ja, ich weiß. In welchem Zustand war er? Er war höchst kritisch krank.
Коли його привезли, він був у важкому стані, тобто мав важкі опіки третього ступеня всієї голови та обличчя, нижніх і верхніх кінцівок, причому приблизно 40-45% поверхні тіла було уражено з обох боків.
Das heißt, er hatte schwerste Verbrennungen dritten Grades im gesamten Kopf- und Gesichtsbereich, im Bereich der unteren und oberen Extremitäten beidseits. Ungefähr eine Körperoberfläche von 40 bis 45% war betroffen.
Ним треба зробити
Und den Daumen kannst du aber gut bewegen.
Великим пальцем можеш поворушити?
Ja, aber
Ja.
Добре.
Tut es weh oder?
Тут боляче?
nein, schwer Daumen.
Ні, важко згинати великий палець.
Den Daumen zu beugen.
Ja, das zieht alles so.
Ось тут тягне.
Okay, das stört dich das sehr?
Hier.
Ось тут.
Das zieht Hier, hm?
Ja, das zieht.
Okay.
Hier nicht.
А тут ні.
Ja, da ist besser, ne? Aber das kommt eben durch das Wachstum, weil die Finger länger werden und dadurch die Narbe wächst ja nicht mit, ne?
Це через те, що ручка росте, а шрам ні.
Далі за планом лікування Романа операції з пересадки волосся.
Zu Hause ja.
Роману доведеться оперуватися до 18 років. Оскільки хлопчик росте, лікарі слідкуватимуть, щоб рубці, які не здатні тягнутися разом зі шкірою, не позбавляли рухливості Романа.
Da Roman ja noch im Wachstum ist, ist natürlich auch die Haut immer einem gewissen Wachstumsprozess und damit einem Dehnungsprozess Narben wachsen in der Regel nicht mit.
Оскільки Роман все ще росте, шкіра, звичайно, постійно піддається процесу росту, а шрами, як правило, не ростуть пропорційно. Ці ділянки у таких пацієнтів потрібно лікувати, тобто потрібно зробити корекцію, яку потім потрібно лікувати відповідним чином за допомогою пластичних операцій.
Und diese Areale müssen bei diesen Patienten im weiteren Wachstum nachbehandelt werden. Das heißt, dort kann es unter Umständen, müssen dort Narbenkorrekturen gemacht werden, die dann über bestimmte plastische Operationen entsprechend versorgt werden müssen.
Компресійна маска, яку зараз носить хлопчик, допомагає захистити шкіру Романа і запобігає утворенню рубців. Вже за декілька місяців Роман, можливо, зможе знімати її значно частіше, ніж зараз. За словами батька Романа, він довіряє німецьким лікарям, а медичні працівники у дрезденській лікарні зізнаються, що полюбили хлопчика і глибоко вражені тим, наскільки він витривалий і життєрадісний.
Ich glaube schon, dass der Fall von Roman natürlich emotional alle sehr bewegt hat und mit dem Hintergrund der Kriegsgeschichte in Romans Heimat uns natürlich ein gewisses Maß an Unverständlichkeit vielleicht auch hervorgebracht hat, wo man natürlich sich fragt, wie ist sowas heutzutage überhaupt noch möglich, dass man solche kriegerischen Auseinandersetzungen hier auf europäischem Boden hat.
Випадок Романа, звісно, зворушив усіх емоційно. Розвиток війни на батьківщині Романа для нас у голові не вкладається. Запитую себе, як щось подібне взагалі можливо в наші дні? Як такі збройні конфлікти можуть відбуватися тут, на європейській землі? Історія хлопчика нас дуже зворушила, і ми разом з Романом, а також з його батьком багато через що пройшли разом. Тому у нас з'явилися не лише професійні стосунки, але й дружні.
Aber unabhängig davon hat uns diese Geschichte sehr bewegt und wir sind mit Roman und auch mit seinem Vater sehr zusammengewachsen.
Звісно, ми хочемо і надалі підтримувати його в медичному плані.
Восени Роман з батьком повернулися в Україну на декілька місяців. Хлопчик знову пішов в українську школу, займався бальними танцями, а також проходив реабілітацію з львівськими спеціалістами. Але через необхідність подальших операцій родина знову повернулася до Дрездена.
Так, плануємо далі лікуватися, все залежить від операцій і коли вони будуть назначені. Тому що в Україну ми також повертаємося для чого? Бо важливо його психологічне здоров'я також. Він хоче також до своїх однокласників в школі, хоче до своїх друзів, до своєї родини також, побачити діду, баба. І це дуже важливо. Коли він їздить в Україну, коли він там відпочиває, психологічно відпочиває.
Поїздки в Україну дають моральну наснагу повертатися до реабілітації. У Дрездені, за словами батька, у хлопчика режим суворіший. Зранку німецька школа, після обіду українська школа онлайн. А ще фізичні вправи для реабілітації і гра на баяні, якої його навчає батько. Серед нових захоплень Романа – машини, які він малює у свій вільний час увечері. Мріє колись збудувати свою автівку.
Це що за машина, я не знаю.
Це нібито Порше, ну щось мені не дуже на Порше похоже. Ягуар.
Хлопчик каже, що вже звик до Дрездена, але дуже сумує за домівкою.
Ну, у Дрездені ніби нормально, я себе в Дрездені почую. Ну, Дрезден — це для мене другий дім. Найбільший дім, найліпший — це Україна. Ну, в Україні я себе більш так почуваю.
Ну так, звичайно, вдома. Ну, зараз такий період. Та.
Та, друзі, ну, дуже багато чого в мене в Україні є там. Баба, діду, я тут баба, діду не побачу, тільки по вайберу можу подивитися.
Наразі батько з хлопцем планують залишатися в Дрездені, поки Роман проходить тривале лікування.